Вітаю! Я є власником інтернет-магазину меблевої фурнітури та комплектуючих. Хотіла поділитися би з вами власним досвідом співпраці з агенцією SoVa Marketing та безпосередньо з її керівником Василем. Наша співпраця триває не так давно, близько 4 місяців, але за цей період вже є певні результати, якими я би хотіла поділитися. В мене був досвід налаштування рекламних кампаній та ведення рекламних кампаній у минулому, але вчилася я на своїх помилках. Відповідно, це відображалося на роботі інтернет-магазину. Зрештою, коли відкривала магазин на платформі Хорошоп, вирішила, що цією справою мають займатися лише професіонали. Коли починала обирати підрядників, мій вибір зупинився на SoVa Marketing, тому що неодноразово до того не переглядала відео Василя, де він доступною мовою, все чітко, без води, багато чого пояснює, багато корисного подає, і, відповідно, мій вибір був очевидний. Особливо ще повпливало те, що Хорошоп подає Василя і його агенцію SoVa Marketing у надійних партнерах по просуванню інтернет-магазинів в інтернеті. Тому, звісно, мій вибір був очевидним. На протязі цих 4 місяців рекламна кампанія росте, результати ростуть, є позитивна динаміка, яка мене, в принципі, дуже радує. В процесі роботи, хочу сказати, важливо, при запуску рекламної кампанії був заблокований мерчант-центр. Ми стикнулися з блокуванням і не одноразовим. От, Василь, відповідно, все взяв на себе, шукав причину, виправляв помилки, писав апеляції. Мерчант, відповідно, звісно, був розблокований. От, але це додає певного плюса для Василя, що він є професіоналом у своїй справі, знає, як все робиться і як це правильно робиться. От, щоб це потім гарно впливало на показники роботи. От, співпрацею я, звісно, задоволена, і зараз на сьогоднішній час Дивлячись на те, як просуваються рекламні кампанії, можу сміло рекомендувати Василя і його команду до співпраці. Йому велике дякую за розуміння і за терпіння. Він вміє дуже гарно пояснювати, завжди на зв'язку, комунікабельний і дуже приємний в розмові. Так що від щирої душі рекомендую.